А от як виглядав заклад фармації початку двадцятого століття, можна побачити у аптеці музеї «Хрещатик», яка вже три роки діє у Черкасах. Тут і ліки купити можна, і про розвиток аптечної справи дізнатись. Цікавинки музейних полиць бачила Лідія Меланіч.
Справа стелажі з сучасними лікувальними засобами, а зліва – унікальне аптекарське обладнання минулої епохи. Посуд для зберігання і перевезення рідин, старі терези з гирьками-грамами, ступки, мензурки, колби, бутлі. Аптечний посуд різний за формою і кольором.
Вот, например, штанглас э, мышьяка. То есть яд не хватает только черепа с костями, да? М, Вот, поэтому это м, препараты, которые хранились вообще в сейфах, м, ну, в начале века, м, тоже, естественно, по
Про те, що в пляшечці отрута, свідчила чорна етикетка на ній. Червоний напис був ознакою сильнодіючих препаратів. У темному посуді зберігалися порошки, які треба було уберегти від сонячних променів. Вузькі горловини мали штангласи для рідин. А ось цей штанглас приїхав аж із Росії. Люди купили старий будинок і, розбираючи його, знайшли в стіні ось таку пляшечку. На ній старовинний герб, надпис «Аптека» та на латині «Фармація». На стінах музею копії старих документів про розвиток аптечної справи в Черкасах, архівні протоколи і дозволи на виготовлення ліків. А ще написи на латині «В здоровому тілі здоровий дух», «Бажаємо всім здоров'я» та «Усім, скільки можеш, допомагай». Черкащани, які приходять в аптеку за ліками, на пляшечках угадують знайомі слова і не без цікавості розглядають аптечні ваги і ступки.
То меня удивило, что большие бутыли стоят.
Ну, нам очень понравилось. Мы вот третий раз сюда пришли. Ну, мне архитектура нравится. Вот потолки, например, красивые.
Взагалі вона в такому е, місці знаходиться, і що дійсно це музей.
Музей «Аптека» розташована в історичному районі Черкас у старій будівлі. Це примножує її цінність в очах істориків і краєзнавців. Фахівці кажуть, цей об'єкт включено до екскурсійного туру обласним центром.
Виправити, то ця аптека, вона...
Людям це подобається, адже найближчі такі музеї розташовані у Києві та Львові.
Антураж цієї аптеки, він дуже-дуже схожий на автентичний антураж наповнення тих аптек старовинних. Звісно, не вистачає такої типової зовнішності аптекаря, який там готує мікстури. Вона приваблює туристів, вона приваблює і гостей нашого міста, і приваблює школярів, звичайні екскурсії там із районів до нашого міста, коли приїжджають групи.
Ця аптека-музей – гарний приклад того, як розумно можна використати стару будівлю міста і для комерції, і для збереження історії, і для культурного задоволення людей. Лідія Меланіч, Олександр Таран, Черкаська служба новин.